Малята, сьогодні ми з вами пограємо у чудову та веселу гру. А ще до нас завітали дві подружки Лара та Леся. Давайте вимовимо їх імена чітко та не поспішаючи і прислухаємося, на який же звук починаються їх імена. Лара, Леся. Правильно, малята, на звук Л. А ще наші подружки дуже працьовиті. Ось послухайте уважно віршик, і якщо вам буде зустрічатися у словах звук Л, плескайте у долоньки. Липку ми саджали, липку поливали. Липка підростала, ми круг неї стали. Сьогодні Леся та Лара пішли гуляти до парку, а там росли гарні дерева. А які дерева, дівчатка не знали. Відомо, що росли тільки ті, в назвах яких є звук Л. Давайте допоможемо дівчаткам дізнатися, які ж саме дерева росли в парку. Правильно, малята, клен, липа, ялинка, слива. Малята, я вам пропоную проказати жартівливу чистомовку. Ла, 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 наша Ларочка мала. Лу, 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 захотілось в ліс козлу. Ле, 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 в гойдалці дитя мале. Ли, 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 напились води воли. А зараз Лара і Леся загадають вам веселі загадки, а ви маєте не тільки їх відгадати, але й вимовити у відгадках чітко звук Л. Слухайте першу загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний та гострий маю, шкідників ним добуваю. Дятел.
Має ноги та роги, а тримається підлоги. Правильно, малята, стіл. В лісі вирізана, гладенько витисана, співає, заливається. Як називається? Сопілка. Два брати-близнюки у річці купаються, випірнуть разом, разом пірнуть, човну на місці стоять не дадуть. Весла. Малятка, сьогодні ми познайомилися із двома дівчатками Ларою та Лесею. У їх іменах є звук Л. А у ваших іменах є звук Л? Вимовте кожен своє ім'я. На все добре. До побачення!